Сесійне засідання розпочалося з хвилини мовчання за загиблим на фронті депутатом Шосткинської районної ради Кирилом Гузем. Наш захисник служив командиром розвідувального відділення і поліг на полі бою 4 вересня в районі Ямполівки Донецької області. Про стан злочинності та заходи щодо її зменшення розповів перший заступник керівника Шосткинської окружної прокуратури Сергій Приходченко. Він зауважив, що протягом першого півріччя зросла кількість спрямованих до суду обвинувальних актів.
На пріоритетних напрямках діяльності впродовж звітного періоду Шосткинською окружною прокуратурою завершено досудове розслідування та затверджено обвинувальні акти в 72 кримінальних провадженнях. З них 16 кримінальних проваджень про корупційні злочини, 27 у бюджетній сфері, 6 проти порушення трудових прав, 12 у сфері земельних відносин, 3 у сфері протидії колабораціонізму.
Також за звітній період зменшилася кількість заподіянь тяжких тілесних ушкоджень, в тому числі й тих, які призвели до смерті потерпілого. Знизився рівень скоєння і інших видів злочинів, підкреслив прокурор.
Відмічається стійка тенденція до зменшення кількості квартирних крадіжок. Таких в поточному році вчинено на 62,5% менше, ніж у минулому. Розбійних нападів в цьому році взагалі не було виявлено. Не вчинено жодного вимагання. Зменшилась кількість виявлених кримінальних правопорушень щодо привласнення, розтрати майна або заволодіння ним шляхом службового становища. Також у сфері службової діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг. Зменшилась кількість злочинів проти безпеки руху та експлуатації транспорту, внаслідок яких настала смерть потерпілого.
Цьогоріч до суду було направлено 10 обвинувальних актів щодо вчинення злочинів проти довкілля. Сума збитків у цих випадках становила понад 3 мільйони гривень. 22 злочини було виявлено проти основ національної безпеки, наголосив Сергій Приходченко.
Проти миру, безпеки людства та міжнародного правопорядку зареєстровано 187 таких правопорушень. Також проти правопорушень у сфері охорони державної таємниці, недоторканості державних кордонів, забезпечення призову та мобілізації виявлено 14 таких фактів.
У той же час більше ніж у 4 рази було скоєно у Шосткинському районі особливо тяжких злочинів – 213 проти 152.
Протягом 6 місяців на території обслуговування Шосткинської окружної прокуратури на 94% зросла кількість злочинів проти життя, здоров'я особи, фактів смерті та зникнення безвісти. Збільшення таких кримінальних правопорушень в основному пов'язано з збройною агресією Російської Федерації і введенням воєнного стану.
Після ознайомлення з доповіддю начальниці відділу житлово-комунального господарства Наталії Ковбаси щодо підготовки підприємств, організацій та об'єктів соціальної сфери до опалювального сезону, депутат Шосткинської райради Валентин Лесняк поцікавився, який план заходів розробили в РДА у даному напрямку.
Хотіли б почути, який був план заходів і що з цього плану виконано.
Кожного року відповідно до планових показників готується житлове господарство, водоканалізаційне господарство, теплове, соціально-культурне призначення, охорона здоров'я, освіта, І дорожньо-мостове господарство. Відповідно до планових показників, середній відсоток готовності на сьогодні по району 97%.
У свою чергу депутат Шосткинської районної ради Віктор Долиняк закцентував увагу, що казначейство пропускає платежі, призначені на заходи з підготовки до опалювального сезону, лише у третю чергу, і попросив посприяти вирішенню даного питання.
Казначейство пропускає третю чергу. Що було зроблено районною державною адміністрацією? Що було зроблено районною державною адміністрацією, щоб покращити це питання?
Райдержадміністрація, ну, яким чином постанову Кабінету міністрів може відмінити чи внести зміни райдержадміністрація? Є 590 постанова проходження платежів. Як ви бачите, яким чином райдержадміністрація повинна була внести зміни в постанову Кабінету міністрів?
Валентин Лисняк поцікавився у директора Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Миколи Чернова реальною кількістю безробітних по Шосткинському району.
А який все-таки реальний стан безробіття по району? Ви можете сказати чи ні?
Державна служба зайнятості оперує тільки зареєстрованим рівнем безробіття. Реальний відсоток безробіття, він <clears throat> визначається органами статистиками за методологією Міжнародної організації праці.
До війни цей показник складав від 8 до 9%. На сьогоднішній день у Шосткинській філії центру зайнятості, куди входять Шостка, Глухів, Ямпіль і Середино-Буда, на обліку перебувають 2326 безробітних, що на 20% менше, ніж на початку року.